Підготовка до контрольної роботи з теми "Геометричні фігури та величини" у п'ятому класі, а саме площа прямокутника, прямокутний паралелепіпед куб, їхні об'єми і піраміда, уявлення про піраміду. Перше завдання. Знайдіть площу прямокутника, сторони якого дорівнюють одинадцять сантиметрів і десять сантиметрів. Готуючись до контрольної роботи, рекомендую вам натискати на паузу. Думаєте над задачею один, потім продовжуєте відео і слухаєте та дивитесь мої пояснення. Значить, для того, щоб знайти площу прямокутника, потрібно скористатися формулою. Площа дорівнює А помножити на Б. С дорівнює А Б. одинадцять помножити на десять. Виміри у нас у сантиметрах. Отже, маємо сто десять сантиметрів квадратних. Варіант відповіді Б. Знову тиснете на паузу, розв'язуєте самостійно і потім слухайте мої пояснення. Знайдіть площу поверхні куба з ребром п'ять міліметрів. Площа поверхні куба обчислюється за формулою шість а квадрат, де А – довжина його ребра. Ребро у нас відоме п'ять міліметрів, отже підставляємо у формулу замість буковки А п'ять міліметрів і маємо шість помножити на двадцять п'ять, сто п'ятдесят і одиниці вимірювання. Міліметр помножити на міліметр, міліметр у квадраті. Отже, варіант відповіді В. Третє. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють чотири дециметра, шість дециметрів і п'ять дециметрів. Уважно слідкуємо за одиницями вимірювання величин. Усе у нас у дециметрах. Ніяких перетворень не потрібно. Застосовуємо формулу об'єму прямокутного паралелепіпеда. Підставляємо його виміри. Можна перемножити чотири на п'ять, матимемо двадцять, і помножити на шість – сто двадцять дециметрів кубічних. Варіант відповіді Г.
Так, четверте. Знайдіть площу квадрата, периметр якого тридцять шість сантиметрів. Пригадуємо формулу периметру квадрата. А також нам потрібно буде знаходити площу квадрата. Записуємо його формулу. Формулу площі. Так, периметр квадрата ми знаємо. Отже, замість літери P підставляємо тридцять шість. З цього рівняння навіть усно легко знайти, скільки буде А. Це дев'ять. По таблиці множення чотири помножити на дев'ять нам дає тридцять шість. Отже, сторона квадрата дев'ять. Тепер підставляємо у формулу площі квадрата. дев'ять у квадраті. Це дев'ять помножити на дев'ять. вісімдесят один. Виміри у нас сантиметри, значить сантиметри квадратні. Варіант відповіді В. П'яте. Запишіть тридцять тисяч сантиметрів кубічних у кубічних дециметрах. тридцять тисяч сантиметрів кубічних. Це дорівнює. Нам потрібно у дециметрах кубічних. Пам'ятаємо, що ми повинні поділити на одну тисячу. Коли ми поділимо на одну тисячу, то ми приберемо три нулі. І в нас буде тридцять дециметрів кубічних. Варіант відповіді В. Шосте. Довжина ділянки прямокутної форми дорівнює шістдесят метрів, а площа сімсот двадцять метрів квадратних. Знайдіть ширину ділянки. Ділянка прямокутної форми. Отже, в цій задачі використовуємо формулу площі прямокутника. Ширина помножити на довжину. Довжина шістдесят, площа сімсот двадцять. Отже, замість літери S підставляємо сімсот двадцять. Площа у нас відома. Довжина ділянки шістдесят, ширину потрібно знаходити. Значить, ширина у нас невідома, довжина шістдесят. Маємо множник, множник і добуток. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник.
Так, можна ділене і дільник зменшити у десять разів, і ми повинні тоді поділити сімдесят два на шість. Це можна зробити усно, буде дванадцять. Одиниці вимірювання у нас усе було у метрах, тут метри, метри квадратні. Маємо метри. Варіант відповіді А. Сьоме завдання. Накресліть прямокутник, площа якого дорівнює двадцять чотири сантиметри квадратних, а одна зі сторін шість сантиметрів. Знайдіть його периметр. Значить, потрібно накреслити і потім знаходити периметр. Але перш ніж креслити, потрібно знайти іншу сторону. Якщо площа двадцять чотири, а формулу площі ми знаємо S дорівнює А помножити на B, замість літери S напишемо двадцять чотири, то тоді, щоб знайти іншу сторону, треба двадцять чотири поділити на шість, чотири. Отже, наш прямокутник матиме такий вигляд. У зошиті у вас це буде чотири сантиметри і шість сантиметрів. Потрібно знайти периметр. Пригадуємо формулу периметра прямокутника. Можна навіть усно, не записуючи формули, оскільки периметр – це сума всіх сторін, а чотири додати шість – десять, і тут теж десять, значить периметр двадцять. Якщо скористатися формулою і все підставити, правильно зробити обрахунки. У дужках ми маємо десять, два помножити на десять – двадцять. У нас у сантиметрах, значить двадцять сантиметрів. Наступна задача. Не забувайте ставити на паузу і міркувати самостійно. Ящик з вимірами сорок сантиметрів, тридцять сантиметрів і двадцять п'ять сантиметрів заповнений піском. Знайдіть масу піску в ящику, якщо маса одного дециметра кубічного піску дорівнює тисяча п'ятсот грам. Значить, знайдемо об'єм піску у ящику. Для цього скористаємося формулою об'єму прямокутного паралелепіпеда. сорок помножити на тридцять і помножити на двадцять п'ять. А помножити на Б помножити на С. Всі виміри у нас у сантиметрах, отже об'єм буде у сантиметрах кубічних. сорок помножити на тридцять, чотири на три – дванадцять і ще два нулі – тисяча двісті.
Так, тисяча двісті помножити на двадцять п'ять. дванадцять помножити на двадцять п'ять – триста. І ще два нулі. Отже, тридцять тисяч сантиметрів кубічних. Зробимо перетворення у дециметри кубічні. Для цього поділимо на тисячу. Маємо тридцять дециметрів кубічних. Масу позначимо літерою М. Оскільки один дециметр кубічний має масу тисячу п'ятсот грам, то тоді тридцять дециметрів кубічних матиме масу у тридцять разів більшу. Потрібно тисячу п'ятсот помножити на тридцять. п'ятнадцять множимо на три – сорок п'ять і дописуємо три нулі. Отримали ми масу у грамах. Знаємо, що в одному кілограмові тисячу грам маємо сорок п'ять кілограм. Основою прямокутного паралелепіпеда є квадрат зі стороною п'ятнадцять сантиметрів, а сума довжин усіх ребер дорівнює два метра. Знайдіть площу поверхні паралелепіпеда. Так, виконаємо зображення, виконаємо малюнок. Так, ось зовнішні ребра прямокутного паралелепіпеда. Ну, якимсь іншим кольором я зроблю зображення внутрішніх ребер. Так, якби наш паралелепіпед був прозорим. Так.
Основою прямокутного паралелепіпеда є квадрат. Ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні. Значить, п'ятнадцять сантиметрів. І тут у нас п'ятнадцять сантиметрів. І всі чотири сторони по п'ятнадцять сантиметрів. Квадрат як внизу, так і вгорі. Сума довжин усіх ребер. Ми знаємо, що в прямокутного паралелепіпеда дванадцять ребер. чотири ребра внизу, чотири ребра вгорі. Це ребра основ, їх вісім штук. І чотири, раз, два, три, чотири. чотири бічних ребра. Значить, всього дванадцять ребер. Так, вісім у нас одинакових по п'ятнадцять сантиметрів. І чотири ребра ми не знаємо по скільки сантиметрів. Нехай по х сантиметрів. А всього разом, якщо додати довжини ребер, ми матимемо суму усіх ребер. Це два метри. два метри – це двісті сантиметрів. вісім помножити на п'ять, о, вісім помножити на п'ятнадцять – сто двадцять сантиметрів. І тут двісті сантиметрів. Знаходимо невідомий доданок. Від суми віднімаємо відомий доданок. двісті відняти сто двадцять – вісімдесят сантиметрів. Знаходимо тепер ікса. Х у нас невідомий множник. Для цього добуток ділимо на відомий множник. вісімдесят поділити на чотири – двадцять сантиметрів. Нам потрібно знайти площу поверхні паралелепіпеда. Значить, ми вже знаємо довжини всіх його ребер. Тепер запишемо формулу площі поверхні паралелепіпеда. Значить, маємо дві однакові площі. Це площі основ. Значить, два помножити. Площа квадрата п'ятнадцять у квадраті. Тобто а квадрат формула. Так, плюс. Дивимося на прямокутники, тобто на бічні грані.
Які у цього прямокутника сторони? п'ятнадцять сантиметрів і двадцять. Тут такі самі п'ятнадцять і двадцять, п'ятнадцять і двадцять, п'ятнадцять і двадцять, їх таких чотири штуки. Пригадуємо, що всього шість граней у паралелепіпеда. Так як і в куба. Але в куба всі грані квадрати, а у паралелепіпеда ні. Так, площа прямокутника з сторонами п'ятнадцять і двадцять. Обчислюється так. І таких у нас чотири. Треба провести обчислення. п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять. Це двісті двадцять п'ять. чотири помножити на п'ятнадцять – шістдесят. шістдесят помножити на двадцять – тисяча, одна тисяча двісті. чотириста п'ятдесят додати одну тисячу двісті. Маємо одну тисячу шістсот п'ятдесят. Одиниці вимірювання сантиметри квадратні. Десята задача. У акваріумі, що має форму прямокутного паралелепіпеда, завширшки тридцять сантиметрів і завдовжки сорок сантиметрів є вода. На скільки сантиметрів опуститься рівень води в акваріумі, якщо з нього забрати дванадцять літрів води? Пригадуємо, що одна літра – це один дециметр кубічний. А в одному дециметрі десять сантиметрів, тому виміри довжину і ширину можна записати у дециметрах. тридцять сантиметрів – це три дециметра. сорок сантиметрів – чотири дециметра. Так, об'єм обчислюється за формулою. Об'єм прямокутного паралелепіпеда. За формулою добутку його вимірів. Значить, ми забираємо дванадцять літрів води. Це ми забираємо дванадцять дециметрів кубічних. Отже, замість літери В, тобто замість об'єму, записуємо дванадцять дециметрів кубічних. Оскільки рівень води опуститься в акваріумі, то це фактично ми забираємо певен об'єм прямокутного паралелепіпеда. Так, завширшки, значить, ширина у нас три дециметри. Завдовжки, значить, довжина чотири дециметра. Тут у нас дециметри.
І на скільки сантиметрів опуститься рівень води в акваріумі, тобто це висота забраного, так би мовити, паралелепіпеда. Літера С. Цю висоту ми знаходимо. І так, три помножити на чотири буде дванадцять, теж дециметрів квадратних. Значить, дванадцять дециметрів кубічних дорівнює дванадцять дециметрів квадратних помножити на С. Літера С у нас невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. дванадцять поділити на дванадцять – один. А дециметр у кубі розділити на дециметр у квадраті буде просто дециметр. Пам'ятаємо, що площу ми вимірюємо в одиницях квадратних, об'єм в одиницях кубічних, а довжину у лінійних одиницях. Просто там сантиметри, міліметри, дециметри, кілометри тощо. І остання задача. Скільки ребер у восьмикутної піраміди? Запам'ятайте, що ребер у піраміди удвічі більше, ніж сторін n-кутника, що знаходиться в основі. Якщо піраміда восьмикутна, то в основі у нас восьмикутник. Значить, ребер буде удвічі більше. Потрібно кількість сторін помножити на два. Отже, відповідь: шістнадцять ребер має восьмикутна піраміда. Так, успіхів вам у підготовці до контрольної роботи. На контрольній роботі завдання будуть подібні до даних.